Вітаю в ефірі новини «День за днем». Сьогодні у випуску ми розкажемо вам про таке. У Вінниці борються з незаконно встановленими контейнерами.
Музей грошей на кафедрі фінансів торговельно-економічного університету. Про найстаріші гроші усіх часів і народів розкажу вам я, Олена Гук.
Про конкурс російського Діда Мороза між школами міста розкажу вам я, Сергій Кошарський.
У Вінниці продовжують боротися з незаконним будівництвом та встановленням тимчасових споруд. Сьогодні під час перевірки один з таких об'єктів виявили на П'ятничанах працівники комунального підприємства «Архітектурно-будівельний сервіс». Однак господар контейнеру не згоден з таким рішенням. В ситуації розбирався наш репортер Роман Гах.
Ось цей контейнер по вулиці Дніпровська, 4, що на П'ятничанах, став причиною непорозуміння між вінницьким підприємцем та міською владою.
Ситуация, вот позвонили, что приехали забирать контейнер. Ну как это вот взяли, так вот приехали и забирают. Ну, нам вот поступила, я не знаю, вказівка или что там поступило, что вы контейнер поставили на городской земле. Ну, даже сантиметра не поставили. Но почему-то у них по плану получается, что 20 сантиметров там он выступает. Ну вот смотрите, видите, одна точка, вот вторая точка. Это как раз вот тут, где контейнер стоит. Здесь нет прямой, она как раз вот это и чуть-чуть поворачивает. Вот этих 2 сантиметра, там, по-моему, 5 или 6 сантиметров. Контейнер, вот так, как он стоял, вот так было все это зафиксировано. Вот этот весь участок полностью. Есть на него державный акт. Приехали, там бумажку какую-то приклеили на контейнер, которую могли и мальчишки приклеить. И тут же приезжают, хотя там написано было в бумажке 15 числа, вот, до 15 числа это все явиться на Пушкина 11 и договориться, или я не знаю, что там нужно было. Я на 9 часов думал поехать туда. Когда мне звонят 9 часов, они уже тут. Такого же не бывает. Сначала надо, наверное, решить проблему, правильно он стоит или неправильно. А потом уже приезжать, снимать, опломбировать, ну и тому подобное. Но это должно официально как-то оформляться, не на словах же. Вот вы сместите и все. Я говорю, что у меня он стоит точно на территории. Давайте сойдемся на каких-то точках. Вы мне покажете бумаги, что я залез за территорию, а я вам покажу свои бумаги, что я таки не залез. И все, больше ничего не надо.
Співробітниками підприємства, згідно статутних повноважень, весь час проводиться моніторинг ситуації по місту. І коли був знайдений поставлений контейнер, було поклеєно попередження власнику з проханням з'явитись до підприємства. Тобто є телефони, людина могла передзвонити, зателефонувати, дійсно пересвідчити, що це так. По документам, які є В підприємстві цей контейнер знаходиться на території, яка належить громаді міста Вінниці. Тобто, якщо людина з'явилася би до нас, немає проблем, вона пише зобов'язання, там переставити його, в який термін, ми розуміємо, що зараз важкі погодні умови, попримерзало все. Тут немає ніяких таких проблем взагалі. Тобто, якщо людина йде добровільно, все, немає взагалі ніяких проблем. Якщо вже, скажімо так, ми не зможемо знайти спільної точки зору, тоді, звичайно, тільки через суд.
Роман Гах, Вадим Інжиєвський, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
За отримання хабара до 5 років позбавлення волі засудили колишню голову Барської районної ради. Вирок виніс Жмеринський міськрайонний суд. Нагадаємо, у березні минулого року держслужбовиця отримала від підприємця хабар у розмірі 8 тисяч гривень. За інформацією прес-служби міліції, гроші жінка вимагала за сприяння у передачі в оренду комунального майна.
В якому відділенні, скажіть?
Правоохоронці затримали колишню голову на гарячому. Ви бачите, як міліціянти вилучають мічені купюри.
Видно, да? Тепер думаю, що з кожного боку видно. Да?
Значить, ви окремо відкладаєте, на яких хабар написано, які світяться оброблені.
Колишній чиновниці призначено покарання у вигляді позбавлення волі строком на 5 років з іспитовим терміном 3 роки. Крім того, її позбавлено рангу державного службовця, а також позбавлено права займати виборні посади в органах місцевого самоврядування строком на 2 роки.
Студенти створили музей грошей. Знаходиться він на кафедрі фінансів торговельно-економічного університету. Там можна побачити гроші країн Сходу і Заходу. Є грошові знаки з країн Європи, Ізраїлю, Лівії, Єгипту і не тільки. Цю експозицію вже бачив Віталій Кличко. За словами директорки музею Олени Бохенко, боксер пообіцяв подарувати їм зі своєї колекції стародавні гроші. У музеї побували Олена Гук та Олег Літвінцев.
Усі ці гроші до музею принесли студенти та викладачі вузу, а також вінничани та гості міста. Ось ця гривня стала одним з перших експонатів музею. Її подарував Віктор Ющенко ще до свого президентства. На той момент він був головою Національного банку. Створювачі музею розповідають, що значення в цій купюрі має не її вартість, а напис. Ющенко написав щиро, а поряд підписався.
На першому стенді в нас представлена експозиція – це генезис розвитку української грошової одиниці. Тут є представлені карбованці і представлені гривні. Самий найцікавіший екземпляр і найунікальніший також в нашому музеї – це один шилінг, який був випущений Українською Національною Республікою. Це після Першої світової війни виникла Революція, яка спонукала відокремитися українській державі і, відповідно, була визвольний фонд ОУН, який випустив власну грошову одиницю. Друга експозиція – це представлена країна Росія, це рублі, це червонці, більш старіші. І, як можна засвідчити, коли не вистачало металу, то копійки випускалися у вигляді банкнот. Одна копійка, 3, 5, 2 копійки. Государственный кредитный билет 20, 25 рублей. І визначено, хто підписував, в якому році випуск. Це 1909 рік. Ви бачите, яка різноманітність розміру грошових купюр. Якщо подивитися 100 рублей 1910 года і подивитися вже в 9 році 25 і 100, тобто в залежності від номіналу грошової одиниці визначався і розмір купюри. Якщо подивитися, то можна зрозуміти, яке потрібно було портмоне, щоб носити ці грошові знаки з собою. Ну, вони так, хто в резиночці, хто там скручував їх. Ось так їх і носили. Найстаріші в нас є 1797 рік, одна копійка. Що цікаво, що, в принципі, копійки знаходяться в нас в селах, на городах. Ще в нас є кошти, які нам принесла наша перший заступник директора Ганна Владиславівна Блакита. Тут у нас теж є її ось то монети, які вона збирає і обов'язково поповнює нашу експозицію. От теж, бачите, це все потрібно опрацювати, описати, створити такі реєстри, тобто підійти, знаєте, вже так, як ми вже так розвиваємося як конкретний музей, бо це була чисто експозиція для нашого вузу, для наших студентів. Але так як до нас вже завітовують багато гостей, то потрібно робити вже так на рівні музейної роботи.
Зараз музей знаходиться на кафедрі фінансів на четвертому поверсі. Згодом переїде на перший, щоб був більш доступним для людей. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
Чим російський Дід Мороз відрізняється від іноземних, з'ясовують учні вінницьких шкіл. Конкурс на кращу презентацію особливостей російського символу Нового року оголосив Департамент культури міської ради. Сьогодні це демонструвала третя школа. Близько 50 учнів витанцьовували на площі біля мерії. Про конкурс нам розповіла педагог-організатор Юлія Дячок.
Ми підготувалися буквально за 2 дні. Діти також згодилися і до цього віднеслися з таким великим позитивом і бажанням. Тому чому б і ні? Ми, скажімо так, принесли, я думаю, багатьом тут задоволення, а також задоволення отримали самі.
Ми вчора прийшли до школи і з самого ранку нам повідомили про цей флешмоб. І я думаю, всі учасники прийшли сюди по власному бажанню і приймали дуже активну участь у організації і підготовці.
Конкурс російського Діда Мороза, в якому беруть участь учні шкіл міста, продовжили на площі Театральній.
Це все наша воля, це все наше бажання. Для нас це подарунок працювати тут і отримати від цього задоволення.
Сергій Кошарський, Андрій Починок, телеканал ВІТА.
Ось таким був вівторок. Якою буде погода завтра, ви дізнаєтесь за декілька секунд. Перші новини дивіться завтра о 7:40 з Іриною Дідух, а я бажаю вам хорошого завершення дня. 16 січня у Вінниці буде хмарно, можливі невеликі опади, слабкий туман та ожеледиця. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі буде близько 0 градусів, вдень стовпчик термометра підніметься від 2 до 4 градусів тепла.